Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні, сонечки, ми будемо готувати з вами найсмачніший рибний пиріг. Як його приготувати, які інгредієнти треба зробити, зараз я вам все покажу. І так, для начинки нам потрібна цибуля, яка вже смажиться на пательні. Дві середні цибульки. Кубиками нарізали на олійку, поклали на пательню і вона смажиться. Зараз я додаю, дивіться, величеньку таку моркву теж на пательню. І це буде начинка. Потім, коли буде все готове, я додам ще, як ви бачите, цибульку зелену морожену і кріпчик. Але можна брати і свіжий, дивлячись, яку пору року ви робите цей пиріг. І так, так як у мене заморожене ці продукти, я використовую зелену цибульку свою і кріпчик. І так, але це ми кинемо уже пізніше. І так, смажиться кубиками цибулька, дві середні, такі дві цибулинки, і велика морквинка. Зараз ми будемо смажити на олії. Чому я починаю з начинки? Тому що мені треба, щоб вона охолонула. А потім робимо тісто. І так, висипаю на пательню моркву. І так, поки смажиться у нас цибулька з морквою на олійці і на пательні, ми з вами будемо робити тісто. І так, для тіста нам потрібно буде триста грамів борошна. Ось ми бачимо з вами борошно. Далі, я беру ось таку сметанку п'ятнадцятивідсоткову, можете будь-яку брати, але щоб було половина цього стаканчика, половина цього стаканчика. Ось ми маємо з вами десь отак, там де написано сметана, десь отак берете сметанки. І висипаємо сюди. Сметану теж можете брати будь-яку. Ось. І будемо зараз перемішувати оце тісто. Далі, що нам ще потрібно? Нам ще потрібно сто грамів м'якенького вершкового масла. Ось ми сюди його відправляємо. Ось так. Відправляємо. І теж будемо ось так перемішувати, перемішувати. Далі, нам потрібно ще яйце. Яйце нам потрібно для того, щоб змазувати цей пиріг. І нам потрібно буде розділити оце яйце, домашнє в мене яйце, розділити білок ми кинемо потім у начинку і рибу теж, зараз я покажу рибу, що в мене буде риба, бо він же рибний пиріг, значить будемо кусочками рибу ще різати. Беріть філе будь-якої риби. У мене ось така рибка, як ви бачите, бачите? Ось, то я буду робити із цієї рибки. Далі, а можна будь-яку, але філе, щоб там не було кісточок. Яйце розділяємо, білок відділяємо від, від е, жовтка.
Білок ми кинемо з вами у начинку. Так, все, оце нам потрібно буде, оце, оце риба, морква, цибуля, нам потрібно буде для начинки. Для начинки. А тісто ми робимо далі так. Нам потрібно ще, звичайно, для тіста, значить, триста грам, як ви бачите, борошна, сто грам такого м'якенького вершкового масла, пів стакана або сто п'ятдесят грам десь сметани. Так, тісто повинно таке бути. Більше нам борошна не треба буде, воно буде таке еластичне, таке, як ото листкове тісто. І одна чайна ложка, одна чайна ложка нам потрібно буде розпушувача і дрібка солі. Зараз ми чайну ложку всипемо розпушувача. Ось так. Все це відставляємо, нам не потрібно. І дрібка солі. Отак. Дрібка солі. І ми з вами знову це все перемішуємо. Можна навіть отак руками, навіть краще з тістом працювати руками. Отак. Отак. І, звичайно, пергаментний папір. Ви чуєте, як він ворушиться. Пергаментний папір нам дуже потрібний буде, тому що нам потрібно буде робити з вами на ньому тісто, щоб воно не, як ви бачите, воно таке розпадається, воно й повинно таке бути. Ми поставимо зараз оце, перемішаємо і поставимо його у холодильник, у холодне, щоб тісто трішки постояло там. Нічого не накривати, ні, просто щоб воно трішки там, ну, стало холодніше. Бо м'якеньке масло, воно треба, щоб було трішки таке, як з холодильника тісто. Так. Не переживайте, що воно таке, наче густе, таке, наче не так, не, не так воно. Це все правильно. Нам треба таке саме тісто розсипчасте, щоб воно було дуже і дуже смачне. А перемішати треба гарно, тому що там вже сіль, масло, щоб воно повністю забрало оцю, оце борошно із мисочки. Так, для тіста оце нам і все. І так, ще раз нагадую, триста грам борошна, сто грам масла м'якого, сто п'ятдесят грам сметани, одна чайна ла-, е, ложка розпушувача і чуть-чуть солі. Дрібка, дрібка солі. Так, все. Як ви бачите, воно вже змішалося, вже мисочка така чистенька виходить. Значить, все добре. Оце тісто це і відставляємо. Ставимо його в холодильничок. І так, сонечки, продовжуємо. Засмажка у нас, як ви бачите, вже готова. І так, ми сюди перекидаємо, перекидаємо оцей кріпчик і оцю цибульку зелену.
І отак перемішуємо. Я вам говорила, що сюди ми вилили з вами білок. Ми його сюди викидаємо. Так, але ще треба що зробити? Нам посолить оцю масу. Отак трішки дрібка, зараз покажу вам. Отак дрібка солі. От. І хочу я ще поперчить. Поперчить. От уже так на око, на око. Ну, десь пів чайної ложки і дрібка солі. Все. Оце можете прибирати. І оце все перемішуєте із білком, із морквою, із зеленню. Ось так перемішуєте гарненько, і у вас вже буде начинка. І будете потім разом із рибкою кидати на, вже на пласт цього тіста. І будемо робити таку рибину велику. Але я ще, якщо це не обов'язково, але щоб красиво получилася рибинка така, я візьму ще такими кільцями ананас. У мене люблять, ну кого не люблять, можна взагалі не брати. А хто любить з ананасом, можна з ананасом робити. Так, начинка готова, відставляємо. Далі ви бачите, я подрібнила ось цю рибку. От такі дві жменьки, рибки і все, філейки. Можете будь-яку рибу брати, не обов'язково цю. Можете будь-яку. У мене просто залишилося після свят, я використовую її сюди. Ось так, це свіжо морожена риба, щоб ви знали. От, можна свіжу брати або свіжо морожену, не сольону, не підсолену якусь там у якихось там баночках, скляночках. Ні, будь ласка, ніяких е, сольоних риб, тому воно буде зовсім інший потім смак. Треба свіжу рибу брати, свіжу. Таку, або свіжоморожену. І так, готуємо, йдемо за тістом. Як ви бачите, я простелила вже пергамент, вже пергаментний папір, постелила сюди, бо я тут буду вже отак ручками це тісто, звичайно, робити з неї рибку. І так, ідемо по тісту. Ось я принесла тістечко. Як ви бачите, воно аж так, наче як розсипається. Я хочу зробити з нього таку овальну, овальну форму. А чому овальну? Тому що я хочу з нього зробити потім рибку. Так що, щоб було зрозуміло, що це рибка в нас засмажена тут на противні вийшла. Отак розправляєте до кінця. Наберіться терпіння, сонечки, і отак робіть із нього. Так. Отак, отак, отак. Можете взяти качалочкою і ще й розправити качалочкою. Але з цього місця не знімати, бо ви втратите потім форму цієї, цього тіста. І так, сонечки, розкатали ось такий овальний, овальний, як ми бачимо, таке тісто овальне вийшло, так? Що нам треба зробити? А нам треба тепер все це скласти в одну частину. І так, ми беремо цю начин, начинку, цю начинку, ну, ділимо її на дві частини, скажімо, на дві частини. І отак по центру ми оце все кладемо. Вона у нас вже посолена.
Тепер беремо з вами оцю нарізану свіжу рибку, сиру, як я говорю, так? От, можна свіжу, можна свіжу морожену. І кладемо ось так зверху. Кладемо зверху і потім що робимо? Трішки підсолюємо. Отак от. Гарно кладемо. Можна менше, можна більше, як ви бачите. Ой, не дають нам жити. Так, ну будемо живі. Так, посолимо зараз і поперчимо. Ось так. Посолили, поперчили. Посолили, поперчили. Тепер зверху знову кладемо оцю начинку, щоб вона така гарна була, знаєте, щоб дуже-дуже так смачно було. Оцю зверху ще цю начинку. От. Ну, тут уже менше ви кладете. Так. І робите ось таку з круже, кружа, кружечків, робите ананас, ділите напополам. І ось так будемо вставляти, як ото на рибці, оті, знаєте, чешуя така. От, ми зробимо як рибку, щоб вона схожа була. Ананас як чешуя. Ось так ми зробимо. І так, сонечки, ось зробили із... У мене не було чорних оливків, я поставила ось такі дві зелені, наче два ока. А це все чешуя ніби рибки. І так ми бачимо з вами ось таку рибку, ось такого плану пиріг. А тепер я хочу ще червоною паприкою зверху так посипати. Отаку, посипати трішки. Жовточок. Ось так жовток змазуємо тістечко. І розігріваєте свою духовочку на сто вісімдесят градусів. І що робите? І засмажуєте оцей пиріг. І побачите, яка буде смакота. Дуже-дуже-дуже смачний. Це я вам теж гарантую. Я вам поганого не запропоную. Запам'ятайте це. І так, оце змазуєте для того, щоб і сорок хвилин воно буде смажитися. сорок хвилин. І попробуєте, який буде смачний. Якщо дуже багато, так зверху, зверху можете сюди перелити між оцим ананасом і побачите, яка буде смакота. У мене тут сметанка залишилася, я сюди впила, як ви бачите, цей. О, і все. І ви кладете його у духовочку на, дивіться, яка красота, ще який такий великий. Можете по-іншому робити, але я захотіла отак, щоб як риба була. Ось так. І так ставите на сто вісімдесят чи двісті градусів і сорок хвилин дивитесь. Тут буде коричнева така, е, коричневий колір, і ви витягнете і будете смакувати, отак різати. Кожному буде і з ананасом, і, ну, а хто не любить, можете зовсім не, не класти ананас, просто тісто. Але начинки в мене дуже багато вийшло, тому беріть трішки менше. Можна одну цибулину, середню морквину і достатньо буде. А рибки теж можна менше. У мене було двісті грам, ви можете брати сто п'ятдесят, сто грам, ну, як, як ви забажаєте. Так що ставимо в духовку і чекаємо, яка в нас вийде смачна рибка, пиріг.
І так, сонечки, вийшов у нас ось такий пиріг. Подивіться, яка красота. Дивіться, уй, яка красота, які очі ось у нього, подивіться. А ось, дивіться, я вам покажу весь оцей пиріг. Отак от. Так що смакуйте, отак ріжте і попробуйте, яка смакота з рибкою. Ви собі не уявляєте. Можна з будь-чим робити. І з грибами, і з м'ясом. Але щоб воно було до готовності все зроблене. Моркву не пережарюйте, цибульку теж. Не треба до золотистого кольору. Ото вона трішки там так пустила сік, морква теж, і достатньо, воно ж тут дійде все. Так що смакуйте, будьте мені здорові, щастя вам, здоров'я, натхнення. І щоб всі були мені живі та здорові. Миру нам всім. Дай Боже, щоб наша Україна процвітала. А ми з вами готували ось такі блюда. Так що смакуйте, риба корисна. До побачення. Дякую вам всім-всім за під... те, що підписалися, за те, що лайкаєте. Хай Бог вам віддасть сторицею. До побачення, до нових зустрічей. Впереді ще дуже цікаві рецепти бабусині. До побачення!